Вітаю вас на каналі Український порцеляновий посуд. двадцять п'яте липня, Київ. Друзі, сьогодні зробимо огляд української порцеляни. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. Бажаю всім приємного перегляду. Як я люблю цю справу. Подивіться, будь ласка, витвори Будянського фаянсового заводу. Автор малюнку Валентина Радіонова. Ручний розпис, дві чайних пари. До речі, друзі, мені їх подарували. Залишаю у власній колекції. Зверніть увагу на зображення. Українська хата, тиночок, пагорби, козак на коні. Прошу. От саме ці дві чайних пари поповнять мою власну колекцію. Зверніть увагу, лелека на самій стрі-, стріхі, клеймо Будянський фаянсовий завод, клеймо двохтисячних років. Прошу блюдце, ручний розпис. Друзі, від душі ділюся з вами. Частина чайного сервізу на три особи. Будь ласка, три чайних пари. Він називається букет. Складається з чайника, три чайних пари, цукорниці, прошу, молочника, форма п'ятдесятих років та сухарниці. В сухарниці відрізняється букетик. Прошу для порівняння. Є невеликі потертості позолоти.
На ручках-тримачах. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Ціна за все дві тисячі п'ятсот гривень. Ручний розпис складається з двох чайних пар, чайника, сухарниці та цукорниці. Клеймо Полонський фарфоровий завод відповідає другому сорту. Ціна такого красунчика дві тисячі п'ятсот гривень. Друзі, два попередніх чайних сервіза полонських вже продані, так як виставив на телеграм-канал і відразу людина придбала. Тому, будь ласка, під даним відео залишу посилання на телеграм-канал в першому коментарі. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Будете мати можливість спостерігати гарну красу української порцеляни, а при бажанні оперативно викупляти. Отже, вашій увазі зараз надається чайний сервіз в повній комплектації «Кобальт», яблуневий цвіт, має ручний розпис. Прошу. Складається з чайника короля столу, цукорниці, молочника, сухарниці. Чайник на ній стоїть, шість вишуканих чайних пар. Являється рідкістю.
Він в новому стані. Клеймо Полонський фарфоровий завод. Відповідає періоду тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році. Ціна такого красунчика шість тисяч гривень. Будь ласка, частина чайного сервізу. Міні-набір. До речі, чайний сервіз «Яблуневий цвіт» Полонне також вже проданий через телеграм-канал. Міні-набір складається з цукорниці, чайника короля столу та чайної пари. Всі предмети в ідеальному стані, мають ручний розпис. Прошу. Квіточки. Клеймо Дружківський фарфоровий завод. Червоне клеймо відповідає першому сорту. Ми з вами знаємо, що червоний колір – це перший сорт, блакитний синій колір – другий, і третій сорт – зелений колір. Дуже багато позолоти. Хочу вам показати всередині чайник. Друзі, сіточка, прошу. Чайник-заварник. Носик, кантик типу позолоти. Вся позолота на місці. Все в ідеальному стані. Новеньке, рідненьке.
Хто буде цікавитися, такий набір коштує тисячу п'ятсот гривень. Має ручний розпис. Звичайно, хочу акцентувати вашу увагу, що червоні кольори, як правило, українських виробників мають з роками такі фабричні темні п'ятна. Це притаманне, можливо, якість фарби, можливо, з впливом великого періоду часу з'являються такі невеличкі одне, два, одне-дві плямки. І чомусь тільки на блюдцях. Дві чайних пари мають ручний розпис, зображення троянда, кобальт. Чайні пари повністю в новому стані. Прошу. Багаті на позолоту, ручки-тримачі повністю позолочені. Всередині кант типу позолоти. Зовні клеймо Полонський фарфоровий завод. Полонне. Перший сорт. Ціна за чайну пару двісті п'ятдесят гривень. Наявності дві. У вашій увазі надається чайник та цукорниця. Мають ручний розпис. Хочу зауважити, кольором відрізняються, зверніть увагу. Ну і кришка, звичайно, на цукорниці від чайника. Чому саме я так зорієнтувався? Бо, дивіться, є вихід для пару. Тобто кришка, як правило, з таким моментом, це кришка від чайника. Але вона файно підійшла добре. На чайникові є невеликі такі зверху тріщинки на ручці тримачу. Якщо видно у вигляді кракелюру, звичайно, що кракелюр не може бути на фарфорі. Можливо, відбувся якийсь удар чи падіння чайника. Прошу, сіточка. Клеймо Полонне, тисяча дев'ятсот сімдесяті роки. Ціна за дві одиниці шістсот гривень.
Два чайники. Перший Довбиш, другий Полонне. Два населених пункти Житомирської області. Відстань між населеними пунктами шістдесят кілометрів. Отже, Довбишевський фарфоровий завод, зображення, ручний розпис, пташка. Не впевнений, що рідна кришечка, але дуже добре підібрана. Ціна такого красунчика чотириста гривень. Подивимося зображення з іншої сторони, прошу. Полонський фарфоровий завод. Також має ручний розпис. Дуже гарне зображення, можливо, ніби як пір'ячка павліна, так? Можливо, назва його Павлін. Ціна та ж сама, чотириста гривень. Стан нового. Набір для чаю. Складається з шести піал, чайника. Набір називається «Виноград». Клеймо Самаркандський фарфоровий завод, Узбекистан. Прошу. Піала. Об'єм орієнтовно двісті п'ятдесят мілілітрів. Ціна за все п'ятсот гривень. Будянська сільничка. Називається Трикума. Присутній кракелюр. Ручний розпис, зверніть увагу.
Прошу. Три чоловічка. Клеймо півник Буди, перший сорт. Ціна такого виробу сільнички дев'ятсот гривень. Частина чайного сервізу. Він являється рідкісним. Називається тюльпан. Ручна розпис. Всі предмети в новому стані. Прошу. З однієї сторони два тюльпани, з іншої один. Складається з чайника короля столу, цукорниці, клеймо Баранівка, чашка та новесенької чашки. Ціна за три одиниці тисяча сімсот гривень. Всі предмети в новому стані. Друзі, будь ласка, під даним відео в першому коментарі залишу посилання на телеграм-канал. Переходьте за посиланням, підписуйтесь. Друзі, на цьому будемо наш відеоогляд завершувати. Будь ласка, не забувайте підписуватись на канал, ставити вподобайки та коментувати. А я всім щиро дякую, хто був разом зі мною. До нових зустрічей!